Привіт всім! Сьогодні готуємо сінабони. Для початку ми робимо опару. Для цього нам потрібно молоко, дріжджі та цукор. Розчиняємо все до однорідної маси і даємо постояти в теплому місці 10-15 хвилин. Далі ми просіюємо борошно, додаємо цукор, сіль, перемішуємо це все, робимо лунку і вбиваємо туди яйця, опару і вершкове масло. Замішуємо тісто лопаткою, а потім руками на посипаному борошном столі. З борошном головне не переборщити, тому будьте обережними.
Stars to find, and I'm too far behind. And I'd love to let you go. I'd love to let you go. You're all that's on my mind.
Далі ми беремо тарілку, змащуємо олією, кладемо туди тісто та накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години. Особливо в мене вийшло десь годину 20.
To tell you what I needed you to know. It's dark enough, the moonlight doesn't show, and all my love.
Коли добре підійшло тісто, дістаємо його на посипаному борошном поверхню, обмащуємо його та розкатуємо, або руками, так як я роблю, формуємо тісто в пів сантиметра.
And
Змащуємо тісто м'яким маслом
I'd love to
та посипаємо цукром з корицею, який я заздалегідь приготувала, а край залишаємо без присипки.
get to tell you what I needed you.
Скручуємо в рулетик та ділимо на частини. Викладаємо у форму, змащену маслом.
The moonlight doesn't show, and all my love.
Між булочками має бути простір. Можна залишити ще на 30 хвилин, щоб підійшли більше, але я зразу почала випікати. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. А для помадки я взяла сметану, цукрову пудру та лимонний сік. Це все змішала і гарячі булочки по готовності відразу ж залила і залишила в вимкненій духовці ще на 10 хвилин.